Варто не забувати, що і наша армія також несе втрати на цій війні, і багато буває випадків, коли треба забирати саме бійців з поля бою. Якраз наші кореспонденти поговорили з солдатом медроти, який, власне, і займається цією роботою, приїжджає на позиції, на точки евакуації і забирає з поля бою воїнів, які опинилися на щиті. І цей сюжет зняв молодший сержант Володимир Кравчук та його оператор, молодший сержант Анатолій Божок. Тож давайте подивимось.
Звуть мене Влад, позивний Дикий. Виконую роботу евакуація наших загиблих побратимів. Тобто доставляємо з позицій, з точок перехвати на морг і далі з морга в определені точки і до місця поховання. Моя думка така, що всі, хто 24 лютого пішов, вони всі адекватно розуміли, що в один прекрасний момент вони можуть померти. Але ж, знаєте, як кажуть, коли бачиш її в очі, ту смерть, і коли там десь вокруг тебе щось там взривається, горить, то якоби, знаєш, якийсь режим самосохранення моментами він відключається, тому що треба це зробити, от є поставлена задача, треба зробити, треба це, щоб батьки змогли поховати там тіло. Все, ти про себе якось там не думаєш. 22 лютого я одружився. Ну, свадьба, там, весілля, всі все самі розумієте. 23-го проснувся, там голова отака. <laughs> Тобто праздник тот же день второй. А 24 лютого я проснувся від дзвонка покойного брата. У мене брат в Очакові був командиром військової частини, і він мені позвонив, каже: брат, вставай, каже, почалась війна. Я в телефон чую, типа, свист, взрив, і я перенабираю його, і нема зв'язку, нема зв'язку, нема зв'язку. Я мовчки собрався, за мною пішов брат, ще оце один великий, оце якого ми бачили, батько. І ми сіли просто в машину і приїхали у воєнкомат. Вони просто спитали, яка бригада, бойова, типа 72-ка. Я був водій-санітар, в мене був автомобіль, і якоби приходилося, якщо ти водій-санітар, це не значить, що ти там просто за рулем їдеш з точки А в точку Б. Все, тобто, ти так же само допомагаєш там перенести там пораненого там, чи загиблого. А потім, коли почали поступати за брата до мене дзвонки, то есть, типа, вот ваш брат, там, готовьте деньги, туди-сюди, короче, і якось воно в мене, не знаю, Може, я в кожному його шукав, питався. Ну, я тоді якось добровольно почав проявляти ініціативу, що, мов, типа, я буду і ці обов'язки виконувати, але і давайте, типа, по 200. До мене поступає дзвінок так і так, там, там-то і там-то, на такі-то, такі-то точки, там треба провести евак загиблого. Все, я свою роботу знаю, привожу тіло на стабпункт, потім веземо на морг. Проводимо обшук повторно тіла, тобто на виявлення там документів, особисті якісь речі, це все передається рідним загиблого. Мужик, не знаю, чоловік, мужик, десь там років 45, коли який був загиблий. І в нього таке на листку А4, як знаєте, от там раніше не було як ні смс-ок, нічого, а в нього таке, типу, письмо, ну, від дружини там, і там діти писали, ну, і воно доволі, ну, ось тільки-тільки, як то кажуть, знаєте, там не свіже, да, доволі свіже. І ти розумієш, що навіть, можливо, ця людина не вспіла там чи відправити якийсь там відповідь, чи ще щось, і, ну, ти так стоїш, ну а що, все, ну, це важко. Це важко осознавати, а так. Я можу не пам'ятати, наприклад, що я їв сьогодні зранку, але я пам'ятаю фамілію, коли кого я вивіз і якого числа військовослужбовця. Поначалу і снилося все було, тобто там були і кошмари снилися, і як приходжу, там снилося колись, що я приходжу, відчиняю зранку морг, а в мене тіло без голови по моргу ходить, а я йому кажу, типа, ти куди встав, ляж, ти ж уже все, типа. Ну, і потім просинаюся такий весь мокрий в поту. Ну, мене там навіть моментами і хлопці, як то кажуть, <laughs> каже, ти помниш хоч як себе звати? Так ще поки не забув. <laughs> Всяке там буває, їздиш, забирать там на точку перехвата, вроді б то там точка перехвата десь там в більш-менш нормальному тихому місці. А інколи туди як приїжджаєш, таке відчуття, що ти оказався в самому аду. Була така ситуація, що віз до цим автомобілем, віз 200 в будки і одного 300-го тут держу капельницю, на голові лежить, і другою рукою рулюю, коротше, питаюсь вивести до стаб-пункта його. На будки там видно результати обстрілу, там на дверки видно, там попадало осколками, он лобове стекло скотчем поклеєне, то есть на коски десь там, коротше, на цьому було, як останній раз під обстріл попав, то не знаю, чия то кров була, чи моя, чи не моя, коротше, бо й кров от на коски була. Інколи цим автомобілем вожу і до рідних, возив Не згадаю зараз, Богуслав, по-моєму, місто Богуслав, не знаю, це Черкаська область. Живий коридор був 18 кілометрів. Люди під колеса автомобіля, все, що було, квіти, рушники, там стрічки, прапори, все, просто все, отак, сопровождення, ну, поліція, побратими його там приїхали, і дітки маленькі, і люди вже там з паличками пожилого віку, і вони просто питаються там стать з тією паличкою, питаються якось там стать чи на коліно, на одне, чи на два. Ото було, мабуть, саме важче. Я завжди якось стараюся там, як то знаєте, як там, типа, там посміятися, десь когось там підковернуть, там з мене, щоб посміялись, похіхікали. Ну, мені подобається, коли мені, знаєте, як це дзвонять, кажуть, треба поїхати на виїзд, треба там вивезти. Я готовий усі 145 мільйонів вивезти з ним, аби просто було тихо, спокійно у мене в країні, щоб все було хорошо.